Всем привет! З вами Максим і Давид. Давид.
Привіт!
І сьогодні ми їдемо в далекий путь по воді.
Хоч казати!
Що?
Топливо закінчено.
Та ні, я під там положив.
Це вже кажуть, немає топлива.
Та ні, я там налив. Сам подивись. Це може система, бля.
Масло добавити.
Масло я теж добавив, вони так брешуть. Та я налив там масло, що ти?
Все, ми забилися.
Наконец-то! Тарзанка! Цезар! Ой, який Цезар? Я Цезар, я...
Поставив на Максим!
Максим! Що?
Я поставив на максимум, нажму на педалі газ.
Добре, газ.
Все, нажав.
А! Куда ти? А, я улітаю на Гаїті!
Все, зупини.
А!
Що це зробили?
Я живий! Мудін-дін-дін-дун! Мадін-дін-дін-дун, говно! Бир-бир патапім, бир-бир патапім, тралалеру, тралала.
Я хочу. Я зараз на кабіну далі. Це була бутилка з водою.
Та нічого. Паличка.
І як ми будемо що набирати воду?
Цезар! Монстр!
Затоне. То, Максим!
А, нікого нема! Та ми шуткуємо з Давідом, да, Давід?
Да!
Дощ! А! Дощ!
Мене не попало.
А! Мій шльопок!
Хай я.
Бара-бара-бара. Бери, бери, бери.
Аля, це бутилка з водою нашою.
Це горілка.
Блін, мені хочеться горілки.
А більше немає, я всю випив.
Блін!
Та я шуткую, це вода проста, Давід, ти що?
Давай, просто мені хочеться горілки.
Та там не горілка, я набрехав тобі все.
Давай водичку я поп'ю.
На тобі води.
Го-го-го-го-го-го!
Там соляна вода, ти зараз будеш ригати. Та хватить вже ригати.
Все.
О, горілочка!
Це правда?
А. Нет.
Я хочу горілку!
Та я шуткую, це вода. На воду. Це просто вода. Ти приту. Тебе щось там. Ну, коротше, давай далі знімати.
Та суха, в роті суха там. Там сухо. Це сухо там. Максим, це означає сухо у мене в роті.
Добре. Добре. Горілка. Яка вкусна горілка. І ти це почув. Горілка. Ребята, я пошуткував. Це не горілка, це підделка. Ай! О, така, вам підійде. На, на, на. Ребята. Горілка яка.
Що таке?
Я п'ю горілку.
Ти дурний! Я попив нормальну водичку.
Ти любиш горілку більше, ніж водичку.
Я же випив водичку.
Ха, ти лох.
Ти сам лох.
Попробуй, це твоя сама любима.
Ага.
Іди сюди.
Я не можу перелізти.
На! Це не настояща! Це взагалі-то, там взагалі-то не настояща, ти не випив нічого.
Та ти набрехав!
Та я брешу всегда. Я всегда брешу.
Подивися, що коли ти зараз брешеш, я стрільну.
То я... Все, я забрав, тепер ти признавайся, хто. Та я шуткую, це на. Ой, я її викинув.
Блін, як ми будемо захищатися від діда монстра?
Вот так от.
Ні, а він сильніший наш. Надо стрілу, в нього всі жизни потратив.
Ні, я його.
Ні, а він ще не прийшов, як нам плисти без цієї штуки?
Чау! Я тут.
Бос має бути. Зараз бос.
Та нема тут, нема боса.
Монстр дід бандит.
Ну, де він? Нема його.
Ні, а він прозрачний.
Вот він. Вот він, я його тримаю. Все, я його вбив.
Ні, а він любить воду.
Вот він, вот він. Вот так от.
Хочу сказати,
Перша.
він любить воду.
Третя. Четверта. Все, я його
Я хочу сказати, він любить воду.
Та я його вже вбив.
Він п'є знову.
Та все, нема.
Да, він поп'є. Він колись пив і все було без води. Да, тільки в 2024-му він всю воду злив. Це нова вода.
Рибу буду ловити. Я рибу ловлю, давайте.
Пожалуйста, я буду ускорятися.
Та нашу рибу все розпугаєш. О.
А я
Вот я рибу ловлю. Вот я рибу ловлю. Не получается сіно. Ловіть сіно всі. Риби. Хочете сіно жріть. А я закриваю лучше.
Якорь поставлений. Надо ще більше риби.
Та там не ловиться риба, я вже закрив.
Коли вже половиться риба?
Не знаю.
Я покажу, коли ми куди.
А, надо водка для риб. Вот. О, вот, риби мільйон, на!
Ми посередині самому. Посередині.
Хороший.
Ми посередині океана. Надо ще чуть-чуть і подивитися, скільки треба нам проплисти.
Ага, понял. Да, турбодвигатель!
Ще я не включив. У мене якорь ще стоїть і ви.
А чого сказала турбодвигатель?
Його не само. Надо двигатель включити. Быстро наповниться вода. Без підписки це не зработає.
Понял.
Воно, сам наш мотоблок волшебний каже, подписки надо йому.
Підписуйтесь. Да він правду каже, у нас зараз нема топлива. Коли ви підпишетесь, о, дивись, підписався. Вот і появилось топливо повне.
Надо ще, надо воду, надо ще турбодвигатель, надо зарядити.
Коротше, зараз буде все.
Надо підписки і лайки.
Та вони вже все підписались.
Надо щоб лайки.
Ставте лайки! Вони поставили всі лайки. Нам ще чуть-чуть.
Та я заправку. Щось купимо по дорозі.
Та тут нема нічого купити, треба в Україну їхати, щось там купляти.
Тут є магазин водний.
Водний магазин діда монстра? Ні.
Блін, надо далі. Тут є мільйон таких магазинів.
Він таких мільйон построїть, тільки ми його вбили. Ну я не хочу його їду пробувати.
Там я знаю, яке меню там. Там морські водорості з гамна. Дід пердід. Мозги діда пердіда.
О, ми приїхали в Одесу. Всім пока! Пока-пока-пока!